Заходимо в PlanFix під цим логіном та паролем. Далі Звіти. Пошив замовлення в статусі Оплачено. Далі Запустити звіт. Вгорі натискаємо Експорт. Далі ОК. Відкриваємо в завантаженнях. Форматуємо стовпці до розміру А чотири. Виділяємо, розділяємо клітинки, друкуємо. Відкриваємо планувальник, оплачені, звіряємо роздрукований номер замовлення та відкритий на П К. Виділяємо і переносимо Створити картку виробу. І так усі замовлення в роздруківці. Номерів замовлень, яких немає на роздруківці, не переносимо.